Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України, Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні мова про інноваційні підходи в освітньо-виховному процесі, які запроваджують у місті Дніпродзержинськ на Дніпропетровщині.
Майбутні українські генії у Дніпродзержинську. За унікальними програмами дітей готують у ліцеї нових інформаційних технологій. Заклад за підтримки міської влади працює від початку дев'яностих. Комп'ютерні програми для навчань готують працівники ліцею, а педагоги вже пишуть електронні підручники з математики, фізики, української мови та інформатики. Тут є навіть власний театр. Здоров'я учні підтримують у тренажерних залах та профілакторії.
Ми хочемо створити умови для того, щоб діти і могли навчатися, і виховуватися, і оздоровлюватися, і духовно, і фізично, і розумово. І я хочу сказати, що для того, щоб вони навчалися, всі класи підключені до мережі інтернет.
У Дніпродзержинську до освіти підходять комплексно із дошкільного віку. У центрі розвитку дитини на двісті вісімдесят п'ять малюків понад сто працівників. Дітей тут вчать не тільки музиці, інформатиці, іноземним мовам, а й дбають про збереження і зміцнення їхнього здоров'я.
З інтелектуального розвитку працюють у нас п'ять викладачів. Викладач інформатики, образотворчого мистецтва. Створено всі умови для фізичного розвитку. Це і спортивна площадка, майданчик, це і фізкультурна зала, це і басейн дошкільного закладу.
У дві тисячі одинадцятому році заклад став переможцем обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. На втілення проєкту відновлення водно-оздоровчого комплексу центру місто отримало грант двісті вісімдесят тисяч гривень і ще двісті п'ятнадцять тисяч виділила міська влада. Такі новації забезпечили зниження рівня захворюваності серед дітей, сприяють формуванню дитячої компетентності з безпеки життєдіяльності.
Діти мають змогу навчитися плаванню, триматися на воді, покращувати своє здоров'я. В нас стоїть там триступенева очистка води. Цей дошкільний навчальний заклад відвідують діти, які знаходяться близько біля цього дошкільного навчального закладу. Діти теж приходять і навчаються плаванню.
Освітні заклади Дніпродзержинська неодноразово отримували премії як на обласному, так і на національному рівнях. Кажуть, готові ділитися інноваційним досвідом із іншими.
І продовження теми інтерв'ю з дніпродзержинським міським головою Станіславом Сафроновим.
Доброго дня, Станіславе Олександровичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Сьогодні у багатьох містах України гостро стоїть житлове питання. З часом збільшується кількість аварійних старих будинків і все більше людей потребують поліпшення житлових умов. Яким чином ви вирішуєте цю проблему у Дніпродзержинську?
Ми, як місцева влада, ізучали цю проблему, аналізували ситуацію, проводили інвентаризацію і прийняли рішення, що ми повинні Провести там, де можливо це зробити, капітальні ремонти наших будинків для того, щоб люди жили в нормальних відповідних умовах. Там, де е, цього вже неможливо зробити, прийдеться робити або реконструкцію цих будинків, або е, взагалі е, займатися будівництвом нового житлового фонду. Для цього ми прийняли на наше, наше керівництво нашого міста, нашу місцеву радою була прийнята програма по житловому будівництву на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Ця програма спланована на поетапне вирішення і будівництво житлового фонду. На сьогоднішній день ми розпочинаємо цю програму виконувати на підставі, сказати, і соціальних ініціатив президента України по програмі «Доступне житло». Сьогодні є, є така програма, котра працює на терені всієї України, і ми також е, працюємо над цією програмою. Ми запланували в нашому місцевому бюджеті і виділили е, гроші на будівництво нашого на, на, на п'ятому мікрорайоні лівому березі там комплексу будинків. У нас буде побудовано там три, три дев'ятиповерхові будинка, кожний з двома, з двома блок-секціями, загальною чисельністю квартир двісті тринадцять.
Які ще соціальні об'єкти ви плануєте побудувати найближчим часом у вашому місті?
Ми сьогодні дуже потужно займаємося питаннями і проблемами нашої дошкільної освіти, взагалі комплексної освіти, можна сказати. На сьогоднішній день ми дуже велику увагу приділяємо будівництву і відкриттю наш, наших дитячих садочків, відкриттю і будівництву. От ми в минулому році відкрили два навчальних виховних комплекси, номер три і двадцять чотири, котрих, завдяки котрим ми зменшили чергу наших, наших дитячих садочків, наших дітей, котрі, котрих, сказати, чекають наші батьки, молоді родини. Ми плануємо в цьому році соціальних об'єктів будівництва нашої двадцять сьомої, до будівництва двадцять сьомої середньої школи. Це у нас ця школа знаходиться в селищі Романково, котра вже багато років існує, працює, але ж будівництво не завершено, повністю вона не здана в експлуатацію. І ми втрачаємо порядка приблизно триста шістдесят учнівських місць в зв'язку з тим, що ця школа не добудована. Це така потужна сума, там трохи більше ніж шістнадцять мільйонів потрібно для добудови цієї школи. Часть коштів ми запланували свого бюджету місцевого, і ми впевнені, що цей соціальний заклад теж буде побудований і здан в експлуатацію, і це покращить, покращить можливість для навчання наших мешканців сел, селища, сказати, Романкова. Ми сьогодні провели реконструкцію нашого Будинку дитячої творчості імені Кошевого, в котрому займаються в гуртках діти по різним профілям. Ми там провели таку потужну реконструкцію, оновили наше енергозберігаюче опалення, зробили, зробили поточний ремонт цьому, тобто утворили ті, створили ті умови для навчання дітей, котрі повинні бути відповідними для повноцінного навчання. Наше місто, на нашу радість, визначено як містом для побудови льодової арени з штучним льодом, котра буде побудована у нас на Дніпрострої. Ця льодова арена, такий, це соціальний, сказати, об'єкт, котрий дасть право і можливість займатися дітям спортом, проводити свій досуг і батькам, і дорослим людям, займатися фігурним катанням. Я впевнений, це такий потужний об'єкт.
Відомо, що в місті планується будівництво масштабного духовно-культурного центру. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше.
На нашу радість, у нас завдяки рішенню Українського синоду, нашої православної церкви Московського патріархату, у нас відкрито єпархію, Дніпродзержинсько-Стрічанську єпархію. От. І це само за себе все каже, це створення духовного центру на нашій території. І у нас вже є свій владико. Владико наш Дніпродзержинський Стрічанський Володимир, котрий сьогодні у нас, нам повезло, він дуже така духовна людина, людина, котра дійсно займається духовним вихованням наших дітей, вихованням наших людей взагалі. У нас сьогодні, я впевнений в тому, що місто відчуває молитву, і у нас покращується ситуація, мені так здається, завдяки і молитві, і створенню такого духовного центру, і соціальна ситуація покращується, і у нас, слава Богу, економіка працює, у нас є показники, у нас більш менше таких різних проблемних питань стало в місті. Ви знаєте, скільки ми потерпали від різних проблем нашого техногенних проблем, проблем нашої, нашої, сказати, навантаженої економіки. У нас було дуже, буде переход, дуже були тяжкі питання і проблеми, котрі пережило наше місто рядом, рядом з людьми. Зараз поки, слава Богу, все у нас йде, сказати, нормально, йде, сказати, в напрямку спокійного життя.
Чи вдається знайти порозуміння та налагодити конструктивний діалог з обласною владою для вирішення місцевих питань, реалізації задумів?
І ще з часів нашого минулого губернатора Олександра Юрійовича Вілкула, котрий зараз працює віце-прем'єр-міністром України, Він зумів створити такий командний підхід на нашій Дніпропетровщині. Він зумів об'єднати не тільки адміністрації, але ж і ті території, котрі працюють за законом місцевого самоврядування. І ці поєднання дає свої результати, дає свої позитиви. Я вже вам перераховував, ми настільки спільно сьогодні працюємо, все відчувають наші мешканці, наші, наші громади. Сьогодні ми плануємо разом наші плани міроприємств щорічні. Ми плануємо разом спільне фінансування по тому, по тому чи іншому об'єкту. Також я вже вам казав, як, що торкається і житлового фонду, що торкається соціальних об'єктів. Ми все практично фінансуємо спільно. Це завдяки тільки порозумінню, завдяки тільки спільній роботі. От, і дуже чудово, що це вона йде не тільки на рівні нашої Дніпропетровщини, а вона йде і на рівень аж нашого уряду і президента України.
Місто є членом Асоціації міст України. Чи допомагає асоціація вирішувати проблеми місцевого самоврядування, вести діалог із центральною владою?
Вона має свої важелі співпраці між нашими містами, між урядом, між Верховною Радою України. Я, до речі, системно приймав участь в наших засіданнях Асоціації міст України. Я обраний, обраний членом правління Асоціації міст України. От, і вважаю, що цей орган повинен працювати, і ми, ми, йому повинні приділяти увагу, увагу і уряд, і, і всі наші, я б сказав, законодавчі органи. У нас є тісний зв'язок з урядом України. Ми практично системно на, на засіданнях асоціаціях піднімаємо свої проблемні питання різного напрямку. І от ті, що торкалися фінансування наших, сказати, проблемних питань на території нашого, нашого міста. Ми звертались по проблемам, котрі на даний час існують в нашому казначействі. Все це завдяки таку, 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 такій спільній роботі, завдяки цій організації ми в змозі, сказати, вирішити всі проблеми на користь як нашого міста, так, так і нашої громади.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Сафронов Станіслав Олександрович, Дніпродзержинський міський голова.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.